Глухівські пауерліфтери готуються до чемпіонату Європи, що відбудеться у Данії. Вихованці клубу «Гармонія» Марк Долженко та Андрій Степанов представлятимуть нашу країну на міжнародному турнірі. Про це розповідає голова клубу Фелікс Колтаков.
Склали календар, що дуже насичений вийшов початок року. Спочатку була Коломия. Коломия була чемпіонат України з пауерліфтингу, де ми представляли Сумщину. Я дуже гордий, от не побоюся пафосу, але коли з твого клубу, з твого маленького такого містечка ми не тільки перемагаємо, ми попадаємо до складу збірної України. Наші спортсмени по результатам того чемпіонату в Коломиї, двоє спортсменів, Долженко Марк та Степанов Андрій, будуть представляти нашу країну на чемпіонаті Європи з 2 травня по 7 травня в Данії.
Зараз хлопці активно готуються до цих змагань. Марк Долженко їздить до Глухова із Шостки на тренування.
Хотелось бы выполнить норматив мастера спорта международного класса. А дальше посмотрим. Надо собрать сумму 920 килограмм в сумме троеборства. Приседания, жим лежачи та становая тяга. Тренируюсь 4 раза в неделю. Езжу сюда з міста Шостка. Прогрессируем. Занимаемся.
За словами Фелікса Колтакова, спортивний зал «Гармонії» відновив роботу під час війни. Тренер радіє, що глухівська молодь має можливість займатися спортом навіть у таких складних умовах.
Ми відкрили двері якраз от після третього місяця війни ми відчинили двері, а це ж служить бомбосховищем. Тут цей зал служить бомбосховищем під час тривог. Потім ми відкрили двері для занять спортом, ми будемо займатися. І просто відкрили для всіх охочих от в даний період. І ви знаєте, молодь скучила за спілкуванням, не те, що за спортом, за спілкуванням. Школи немає, навчання в вузах немає, ну, все дистанційне, все онлайн, а тут все живе.
Клуб «Гармонія» був відкритий в 1991 році. Для цього ентузіасти переобладнали приміщення котельні одного з навчальних закладів міста. Зараз він є базовим для збірної Сумської області з пауерліфтингу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.